Про спробу пограбування інкасаторської автівки на теренах Запоріжжя правоохоронці знали заздалегідь. Для затримки банди в області були влаштовані засідки. Одна з них спрацювала. Інцидент стався на трасі Орехів-Пологи.
Автомобіль Ощадбанку з трьома інкасаторами на борту, який перевозив, якщо не помиляюся, три і вісім десятих мільйона гривень, був зупинений групою з чотирьох чоловік. Чотири здорові хлопці, одягнуті в військову польову спецназівську хорошу форму добротну, вийшли на дорогу. В одного з них в руках був гранатомет взведений. Два інші було з автоматами Калашникова, третій з пістолетом. Вийшли прямо перед автомобілем, інкасаторська машина змушена була зупинитися.
Нападники спробували відкрити інкасаторську машину. Далі відкрили вогонь. Перші постріли броньоване скло витримало. Інші вже влучали у від'їжджаючу банківську автівку.
Машина почала тікати, здавати назад на великій швидкості, по ній відкрили вогонь, решта троє. Машина отримала безліч кульових пробоїн. Далі почали працювати, як я сказав, уже спецпідрозділи. Під час припинення злочину один з нападників загинув на місці, двоє поранено, один зараз у важкому критичному стані, ще одного вдалося затримати.
Вже з'ясовано, що двоє з нападників є бійцями Національної гвардії, один із них колишній. Інші двоє зловмисників не є військовими. Троє, серед яких, за даними поліції, є поранені, втекли та зараз переховуються. Їх переслідували протягом всієї ночі після невдалого нападу. До пошуку бандформування долучилися кілька областей.
Працює повністю не тільки Запорозька, Донецька області, Миколаївська, Херсонська і всі області, які працюють на півдні. Я надію, що в короткий термін ми їх знайдемо і заарештуємо.
Вже з'ясовано, що для банди це не перше пограбування. Правоохоронці задокументували, що члени бандформування принаймні з лютого дві тисячі чотирнадцятого року здійснювали розбійні напади на банківські відділення та інкасаторські машини, прикриваючись приналежністю до одного з добровольчих батальйонів. За місцем тимчасової дислокації підрозділу Нацгвардії були вилучені речові докази, які свідчать про попередні злочини. Слідчі вже досліджують виявлені матеріали. За нападом у Запоріжжі відкрили кримінальне провадження за статтями «Бандитизм», «Розбій», «Умисне вбивство». Бандитів підозрюють у причетності принаймні до десяти нападів на території Запорізької та інших областей. Зокрема, під час одного з таких вони облили автомобіль інкасаторів горючою рідиною та підпалили. Тоді інкасатори теж залишилися живими. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.